Друзі, привіт! Сьогодні огляд замовлення Oriflame з каталогу номер вісім. Більшість тут продуктів буде під замовлення, і частина також є моїх, які я замовила для себе. І почну з лінійки по догляду за волоссям Duologi. В цьому каталозі також діє акція, як і в попередньому, при замовленні трьох будь-яких засобів знижка мінус сорок відсотків. І перше, це що у нас перший етап, це скраб для шкіри голови. Він іде з саліциловою кислотою і з відлущувальними частинками, які добре очищають шкіру голови від лупи, від омертвілих клітин і тим самим покращують мікробіом шкіри голови. Це перший етап. А далі другий етап – шампунь. Шампунь, оце шампунь якраз іде проти випадіння волосся, він іде із провітаміном бе три, вітаміном бе п'ять і також пептидами рису. Це проти випадіння, тобто зміцнює волосся і, як заявляє компанія, стимулює ріст. Далі йде ось такий тонік проти випадіння голови. Для шкіри голови він іде з піпеточкою, там такий він як олійка, і також він іде з пептидами рису, з провітаміном бе три і вітаміном бе п'ять. І два види замовлені кондиціонера, один насичений, більш темніша упаковка, і другий легкий кондиціонер. Чим вони відрізняються? Більш насичений кондиціонер, він іде із кератином і з захисним маслом манго. І він іде для більш такого сухого волосся, для більш ламкого, пошкодженого. А легкий можна використовувати для тих, в кого більш-менш нормальне волосся, там жирне волосся. Він іде із провітамін, протеїнами шовку, здається, і також вітаміни бе три чи бе п'ять, наскільки я пам'ятаю. По текстурі вони густі, кремоподібні. У мене от оцей я пробувала з пробника, насичений. А, то незважаючи на те, що в мене жирне волосся, але ж ми наносимо кондиціонер від середини волосся і до кінчиків. І е, мені він сподобався, дуже сподобався. Він не жирнить волосся, я і вчора його використовувала. Гарно виглядає, він і живить, і зміцнює волосся, ну, за рахунок, звичайно, кератину, відновлює пошкоджене волосся. Ну, мені сподобався. То і е, другий кондиціонер, думаю, також дуже класний. От, щодо кондиціонерів від цієї нової лінійки по догляду за волоссям, то в замовленні тут, здається, все. Була акція тижня, замовила ось такий кремчик для душу. Далі в нас що ще було в пропозиції тижня, це ось Lucia Bright Aura. Колись в мене цей аромат був, і він мені дуже сподобався. Замовлення в мене було два. Один під замовлення вже забрала подружка, а оце я замовила собі. Пропозиції тижня з декоративної косметики. Ось тональна основа, адаптивна, матова, матуюча тональна основа. Вона стійка, Everlasting, бачимо, The One. І якраз були такі на літо два відтіночка, природній беж і слонова кістка. Якраз вони ходові. У мене замовлені дві такі тональні основи, замовили подружки. І також В розпродажі ось такі підводочки, тут фетровий наконечник, не буду відкривати, тому що це також під замовлення. А також замовлені чотири туші, п'ять в одному. При замовленні двох ціна дешевша. Тобто в мене тут також замовили дівчатка. Це туш обновлена версія, тому що в неї кісточка йде з одного боку плоска, тобто немає ворсинок, і це зручно, тому що не царапає повіку. Як кажуть дівчата, які вже користувалися, я ще такою не користувалася, і вони тут запаяні, тому це під замовлення, я відкрити їх щіточку показати не можу, але я залишу тут картинку і подивитися, як вона виглядає. Туш п'ять в одному, з, ну, як завжди, силіконова кісточка, але трошки зараз, як я сказала, обновлена версія. Також в нас ще в пропозиції тижня була дуже класна знижка на ось такий пілінг, сироватка пілінг. Тобто він використовується під ввечері, під нічний крем, під свій догляд, і його змивати не потрібно. Ця сироватка пілінг, ось така в неї скляна упаковочка, тут у нас піпетка йде, вона йде з альфа-гідрокислотами, гліколова і молочна кислота по три відсотки. Це бережний такий пілінг в домашніх умовах, і він працює шляхом хімічного відлущення омертвілих клітин шкіри. Тобто вирівнює текстуру, тон шкіри, покращує стан пор нашої шкіри і використовують його декілька разів на тиждень під нічний свій крем, як я вже сказала. А також в пропозиції тижня була дуже класна знижка, майже п'ятдесят відсотків на ось такий крем Wound. Це зволожуючий крем, його можна використовувати як вночі, як нічний, так і денний крем, але ж він без ес пе еф іде, тому якщо на дворі сонце, то, звичайно, поверх потім використовувати ес пе еф. Або можна от такі креми переносити на зиму, осінь і використовувати. Тут такий дозатор дуже зручний. І ось такий ще очищувальний бальзам для шкіри Wound. Ось такий він. І він класно, як писали дівчата, відгуки, які вже користувалися, від, класно робить демакіяж шкіри. Дуже класно її змиває, при цьому не щипає обличчя, він іде без парабенів, без ес ел ес, без олій. Відгуки про нього хороші, тому я взяла от його собі також, тим більше була класна знижка. Якщо у вас є ще дисконт, то виходить ще дешевше, тому вигідно бути зареєстрованим, якщо вас цікавить купувати по знижку, по знижках продукції, мати доступ до розпродаж, то пишіть мені, під відео будуть мої контакти, з радістю допоможу вам оформити дисконт. І далі ще також в замовленні тут уже залишилось небагато, от такий кремчик для рук новинка, він іде з вітаміном Е та вітаміном Б три. І також, ага, що я ще не показала, так це ось така роз... щітка для волосся. Ось така щітка, зручна, Гарно розчісує. Ну, мені подобається, якраз на заміну моїй старій, вона вже і зламалася, от це буде дуже достойна заміна. І також, як завжди, по підписці вітаміни в цьому каталозі за одну гривню. А, так як я говорила, кожна четверта упаковка за гривню безкоштовно. Також замовлені наступний дев'ятий каталог, будуть такі новиночки, як на обкладинки, чоловіча та жіноча вода Greater. Ось цікаві. Таке моє було замовлення. В основному всі продукти, ті, що зараз йдуть по самим вигідним цінам і по знижкам з розпродажі. І якщо цікаво вам мати ще дисконт, як я вже говорила, залишу контакти під відео, пишіть, допоможу оформити. Дякую за ваші перегляди, лайки, коментарі, підписуйтесь на канал і бажаю всім мирного, сонячного, хорошого дня. Всього найкращого!